Всім привіт, друзі! Це відеоінструкція по встановленню і налаштуванню гри RichardBernsRally. Я в цій грі новачок, але у багатьох, багатьох виникають питання, тому розкажу, що я робив, щоб все ж таки позмагатись зі справжніми людьми. Я прикріплю всі необхідні посилання в описі під відео, також там знайдете ще одну покрокову інструкцію англійською мовою. По-перше, вам треба зареєструватись на сайті е, Rally Sim Fans. Тут ви натискаєте кнопку Register, погоджуєтесь з ліцензійними цими термінами, ну і створюєте свій аккаунт. Після того, як вам на пошту прийде підтвердження, ви відкриваєте знову цей же сайт і переходите в... Зараз загальна сторінка виглядає так, ви переходите в Downloads. Можете, звісно, і з основної сторінки скачати інсталятор, але я рекомендую перейти в Downloads. І тут вже, бачите, новіша версія один тридцять сім два. На головній сторінці все ще один тридцять сім один. Е, скачуєте, завантажуєте інсталятор і слідуєте його інструкціям. Зараз покажу покроково. Після отримання підтвердження на пошту йдемо знову на сайт і вантажимо інсталяційний файл. Він іноді видає помилку. Зараз я покажу, в якому плані. Ось таку помилку. Натискаєте докладніше і виконати. Воно вважає, що це, ну, типу, якась не, нечесна, неправильна програма. Типу, стара, нема там ніяких перевірок. Ну, все таке. Отже, натискаємо далі. Це ліцензія. А, не вс-, тут прямо в інструкції написано: не встановлюйте в ці папки, вибирайте якусь будь-яку іншу, яка вам зручна. Натискаєте далі. Тут можете вибрати повна інсталяція, мінімальний пакет, оновити або своя. Я виберу свою і покажу вам, що значить повна, мінімальна. Оновити це, ну, ясно, що якщо у вас вже є інстальований, ви вибираєте оновити або відновити свою, свою гру. Натискаємо далі. Це сама гра, вибираємо. Це е, стінки, плагін для стінки, для написання своєї, е, для того, щоб ви могли в грі самі е, прописувати повороти, дистанції, ну, щоб швидше їздити. Я рекомендую це також е, вказати.
Це різні моди. Ну, загалом я відмічаю все, що потрібно, окрім якщо це не е, угорська локалізація. Тобто всі ці аксесуари, у мене є е, шолом віртуальної реальності. Якщо у вас його нема, не вибирайте цей пункт. Всі мапи, які доступні в грі. Ну і це тестові і офлайн мапи. Я вибра- вибирав всі, натискаєте далі. І воно, е, якщо що, воно отут знизу пише, скільки воно буде займати на диску. Ну, гра так, гра займає досить багато місця. Тут наголошу, що я встановлював двічі. Вперше в мене все спрацювало через цей інсталятор, він все завантажив і інсталював. А, під час інсталяції він інколи видає помилку чи то чотириста три, чи то чотириста чотири, що не вистачає деяких файлів, він не може їх завантажити. Там загалом буває на три мапи. Е, ну, декілька мап, це не критично. Вдруге, е, інсталятор, коли я перестановлював Windows, вдруге цей інсталятор не захотів в мене взагалі завантажувати будь-які файли, і для, ну, щоб вийти, е, так, вийти з сетапу, е, щоб обійти це, е, цю помилку, я з-, завантажив торрент. В торренті завантажив всі е, файли. Зараз я вам покажу. Е, ось вони всі мапи, е, всі автомобілі, всі плагіни, воно все встановилось тут, саме завантажилось. Потім я все одно встановлював через інсталятор, але тоді він вже не питав, чи завантажувати ці файли і шукав їх на сервері, а він, я йому просто вказав, що вони вже є в мене на комп'ютері, він їх перевірив і просто як встановив. Е, нічого окремо ставити не треба, ні машини, ні траси, все буде встановлено за один раз. Якщо у вас виникає runtime error після встановлення вже гри в лаунчері, вам необхідно буде зайти на сайт Microsoft. Я посилання залишу в описі до цього відео. Вам треба встановити .NET Core Runtime і не .NET Runtime. Ну, вибирайте тут для своєї системи, яка у вас система. Тоді у вас лаунчер не має видавати помилку. Отже, наступним кроком є лаунчер до самої гри. Ви його вмикаєте, прописуєте тут свій логін, пароль для, як для сайту, який ви вказували при реєстрації. Якщо ви десь щось не так вказали, не переживайте, в самій грі на початку вона, автологін відбувається на сервер гри, на сайт. Якщо щось не так, вона заново вас в самій грі спитає, чи вірний пароль, чи логін. Там ви знову вводите, якщо все окей, вона підключає і ви там під'єднані до онлайн, до онлайн цієї гри.
А, найцікавіше в цьому лаунчері це для мене поки що це саме налаштування фідбеку керма. Бо в мене для свого двадцять п'ять дослідним шляхом я знайшов такі налаштування. Їхати можна, але кермо не відчувається так гарно, як в інших іграх. Але ви можете ці налаштування використовувати як відправну точку для своїх. Я також поставив, що в мене інверсія ручного гальма. Встановив як передстартову паузу, ну, для того, щоб не одразу ти завантажуєшся на, ну, на доп, і ти одразу їдеш, а ти можеш там, там треба затиснути е, газ і ручний, ручне гальмо, щоб воно стартувало е, зворотній відлік. Це я теж рекомендую встановити. Ну, тут можете подивитись графіку, взагалі подивитись на всі налаштування, які вам необхідні. Якщо вам необхідно, у вас є окуляри, ви можете тут їх ввімкнути або вимкнути. Я поки що вимкну і покажу вам, що далі буде. Для участі в нашому чемпіонаті вам необхідно подати заявку на участь, де необхідно вибрати авто з переліку. Там в в всіх регламентуючих документах вказано, який клас машин допускається для участі. От, до прикладу, от автомобілі діляться на два класи ю ар сі один, ю ар сі два, і для українських пілотів передбачено національний клас ю ар сі три, ю ар сі чотири. Маленька підказка: ю ар сі один і ю ар сі три це одне і те ж саме, ю ар сі два і ю ар сі чотири це одне і те ж саме. ю ар сі один і три це повнопривідні машини, ю ар сі два і ю ар сі чотири це монопривідні машини. Загалом я дивився, що передньопривідні саме. Кожного тижня, іноді частіше, організатори відкривають тестові етапи для того, щоб можна було прикататись до гри і зрозуміти фізику. Фізику поводження автомобіля на трасі, як себе взагалі, чого гра від вас хоче. От, до прикладу, зараз йде ар бі ар ю а тест номер сім і ось ар бі ар ю а Testing Rally. У нас створює Лебідь Назарій, ви можете по його ніку шукати івенти, які він відкриває для доступу. Саме, сам етап от складається з легів, лег один і лег два. Кожна, кожна лега складається з варіативної кількості допів. Між е, кожні два допи, от бачите, е, два допи і п'ятихвилинний сервіс, потім ще два допи і тридцять, тридцять хвилин вже сервісу з чотирма механіками, тобто можна поремонтувати вже більше. Потім знову road сервіс і все, лега закінчена.
Е, можна повністю от на початку другої леги за шістдесят хвилин повністю відремонтувати автомобіль. Перед реєстрацією рекомендую ознайомитись з якомога більшою кількістю авто і визначити, які саме вам підходять. Далі, після всіх налаштувань, запускаєте RichardBernsRally, саму гру. Вам необхідно зайти в налаштування контролера, виставити всі клавіші і осі, які вам необхідні для їзди. Те, що коли ви заходите і сайт сам перемикає меню, це нормально. Ви коли включаєте гру через лаунчер, вона одразу кидає вас на оце саме вікно. Тут ви можете попрактикуватись офлайн, вибір автомобіля, вибір допу. Можете там по виду, як це, по покриття або по, по назві шукати. Ну, всі налаштування допу, сетап на машину і все, і погнали тестуватись. Якщо хочете онлайн, ви можете от заходити в онлайн ралі і шукаєте будь-яке підходяще ралі для вас. Підходяще я маю на увазі, що воно відкрите, воно не червоне, червоне це запаролене, зелене це без пароля, але не на всі ралі е, пускають будь-які класи. Тобто ви на сайті можете заходити на головний сайт онлайн ралі. Тут ви в переліку бачите всі ралі, які, ті ж самі ралі, які ви бачите і в самій грі. Заходите і перевіряєте от Car Groups, щоб було доступно е, клас вашого автомобіля. До прикладу, я зареєструвався на Peugeot двісті вісім і прикатую його. Це клас ер два, і мені треба шукати будь-які е, ралі, які пускають ер два. От, до прикладу, тут такого нема. Е, ну ось, Group ер два. Тобто в це ралі я, в цьому ралі я можу приймати участь. А також зверніть увагу, чи є система Super Rally. Якщо система Super Rally є, то після сходу з е, ділянки, тобто ваша машина е, отримала критичні пошкодження, ви можете відремонтувати автомобіль, е, отримавши сто п'ятдесят відсотків від найкращого часу у вигляді штрафу. Тобто ви, ну, вам дають штраф по часу, у вас розбита машина, яку треба на початку легі е, відремонтувати, встигнути відремонтувати. Бо якщо там година на початку леги, як у нашому прикладі, ну, до прикладу нашого тралі, е, після кожної легі шістдесят хвилин е, ремонту. За шістдесят хвилин можливо почин-, поремонтувати машину. Якщо тут буде тридцять, п'ятнадцять або взагалі менше, то можливо не вистачить часу на ремонт автомобіля. От у нас сказано сто п'ятдесят відсотків пенальті.
Ви можете рестартувати, тобто, до прикладу, ви зійшли на першому допі, ви будете стартувати вже з третього допу. Якщо ви зійшли на другому, ви все одно стартуєте, ну, на, як на початку наступної леї. А, якщо системи Super Rally нема, і ви зійшли на першому допі, ваша машина отримала критичні пошкодження, ну все, ваша гонка закінчена. Е, з оцього списку це ралі пропадає, і ви більше його не бачите. Тобто, як я і не бачу наші тестові етапи, тому що я їх вже проїхав, не доїхав до фінішу. На жаль, поки я не, не так гарно прикатався до гри. А тепер найцікавіше. Доповнюватись відео не буде, але я розкажу свій досвід проїздів ділянок. Перше. З доріжки краще не з'їжджати і не скорочувати. Обочина наповнена невидимими хітбоксами по типу стінками, об які розіб'єте авто. А також доповнення до цього пункту: покришки на дорозі, я бачив їх один раз, познайомився, це було дуже боляче. Коротше, покришки на дорозі зроблені зі сталі. Якщо ви їх зачепите, авто буде в тотал, і ви зійдете. Є місця, де дерева та камені не мають хітбоксів, хоча візуально вони відображаються, їх можна проїхати наскрізь, але таке краще не шукати. Щодо швидкості, не усюди стінограма, яка присутня, буде збігатись з тим, що ви бачите. Іноді вона каже про поворот вже в повороті, а іноді градація повороту не збігається з її реальною кривизною. До приклад, Easy Left, ну це швидкий лівий, ти туди залітаєш, а там медіум. Доводиться гальмувати в повороті, і як результат просто виліт, і дай Боже, щоб там було куди вилітати, а не якийсь обрив. А частіше за все це закінчується, ну, як мінімум, пошкодженнями на машині. А в грі є плагін для створення власної стінки або редагування існуючої, але я поки не, не розбирався з ним, і це займає досить багато часу. Як, як тільки я розберусь, я одразу випущу відео. Тому їдьте обережніше. Наступне. Градація поворотів. Flat найшвидший, Easy, Fast, Medium, K це майже дев'яносто, дев'яносто це поворот під дев'яносто, Bad це майже, це більше ніж дев'яносто, і Hairpin це сто вісімдесят розворот, шпилька так звана. І використання ручного гальма вам реально допоможе, але не треба на ньому зациклюватись, бо довернути авто в повороті можна і гальмом, втративши менше часу. Ну і на кінець, графіка, звісно, не найкраща, але фізика поводження авто реально це найкраще, що є на сьогодні серед усіх ралійних симуляторів. Тому насолоджуйтесь і перемагайте більше. Всім пока!